Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні розповім вам про комплектацію даного генератора FORTE FG3800. Це бензиновий генератор місткістю паливного баку 15 літрів та картер для мастила 0,6. Але зараз ми цю інформацію з вами побачимо у інструкції по експлуатації і паспорту вироба цієї моделі. Давайте подивимося на нашу інструкцію керівництва. І через декілька сторінок ми можемо з вами побачити нашу специфікацію, на якій вказано, що модель у нас в даному відеоогляді використовується FG3800, максимальна потужність нього 3, робоча 2,8, 15 літрів паливний бак, 0,6 масляний картер. Бачимо, що старт у нас існує тільки ручний, електричного немає. Паливо рекомендується використовувати 92, шумність 69, стартер ручний, розміри 60 на 44 на 45, тобто невеликий він, вага 56 кг. Акумулятора в нього немає, тому що тут у нас немає електронного запуску через ключ. Це у нас чотирьохтактний бензиновий двигун, тому мастило і паливо заливаються через окремі вороночки. Мастило заливаємо з цієї сторони під низу, бензин заливаємо зверху. Використовується мастило для чотирьохтактних двигунів 10W30 або 10W40 для чотирьохтактних двигунів напівсинтетика. Це таке питання дуже часто питають у нас люди. Завжди також, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб у вас мастила вистачало у мастильному картері. Завдяки цьому зроблено таким чином, бачите, якщо у нас по інструкції подивитись, у нас тут є щуп, який має верхній рівень і нижній. Завжди вони його помічають літерами high і low, тобі ж значить високий рівень та низький. Саме оптимальна це коли він буде посередині, саме оптимальний варіант буде. От такий от генератор. До комплектації також входять два штепселя для наших розеток, щоб ви їх не шукали. Тому що бувають різні розетки у генераторів, тому вони завдяки своїм цим подарункам, скажімо, на комплектацію вам спрощують життя, щоб ви його потім не шукали і все таке інше. І також маємо такий от шестигранний ключик з воротком, який допоможе вам мати доступ до свічі, якщо треба буде обслугувати або замінити. От за такими генераторами можете звертатись в компанію elektromotor.com.ua. У нас гарні ціни. За номером телефону 098 657 40 01 ви зможете звернутися, щоб отримати гарну консультацію, зробити свій вибір та отримати гарний товар. Завжди з вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.